Ви досі думаєте, що проблеми, які з'являються у вашому житті, через інших людей, що винна система, обставини, батьки, влада, невдача чи просто таке життя? А якщо я скажу вам, що більшість цього лише наслідок ваших внутрішніх програм, які ви навіть не усвідомлюєте? Так, це може обурити. Але що, якщо це правда? І складні ситуації, в які ми постійно потрапляємо, це не кара, не випадковість, а сигнали, попередження, знаки від Всесвіту, від життя, від чогось вищого. Називайте, як вам ближче, але суть одна – усе, що з нами відбувається, це дзеркало того, що у нас всередині. Знаєте, чому одні й ті самі ситуації трапляються знову і знову? Здається, наче застрягли в одному сценарії. Але причина не в подіях, а в тому, як ми їх сприймаємо. Наше мислення – це фільтр. Через нього ми бачимо світ, і він визначає, що ми в ньому помічаємо, як на нього реагуємо і що в результаті отримуємо. Наші думки – це не просто фон, це не випадковий набір речень у голові. Думка – це перший крок у ланцюгу. Думка викликає емоцію. Емоція запускає дію, а дія призводить до результату. І все починається з думки. Але тут важливо одне – ми не завжди самі обираємо ці думки. Насправді більшість з них автоматичні, шаблонні, звичні. Бо ми їх не придумали, ми їх успадкували. Коли ми були маленькими, ми все сприймали як є, не аналізували, просто вбирали. Мозок дитини – це як губка. Він без фільтрів поглинає те, що бачить, чує, відчуває. І ця інформація, те, що нам говорили, як з нами поводились, що ми бачили між рядків у поведінці дорослих, усе це формує базові установки про себе, про світ, про інших. Уявіть собі комп'ютер, на який із дитинства ставлять додатки. Якщо з вами говорили грубо, інсталюється програма «Я недостатньо хороший». Якщо поруч була тривожна мама, додається «Світ небезпечний». Якщо тато злився, коли ви помилялись, з'являється програма «Помилка – це небезпека, треба бути ідеальним». А тепер уявіть, що ви вже дорослі, а ці програми досі запускаються, ніби ви намагаєтесь відкрити сайт дві тисячі двадцять п'ятого року через браузер з дві тисячі першого. Воно не працює.
Ви хочете нових результатів, нової якості життя, а всередині все ще ті самі шаблони. Тут варто сказати, це не про звинувачення батьків, вони дали те, що могли. Якщо мама не вміла любити себе, вона не могла вас цьому навчити. Якщо тато боявся світу, він передав цей страх, ми всі жертви жертв. Але відповідальність за зміну вже ваша. Як змінити цей код? Спершу побачити його. Усвідомити, що думка не ви. Вона сигнал. Ви можете почати обирати, які думки залишати, а які переписати. Афірмації – це один із способів. І я знаю, як дивно це може звучати. Багато хто думає, та це ж просто слова. Навіщо вони? Але замисліться, усе, що ви про себе думаєте, це теж слова. І вони, як мантра, повторюються день за днем, місяць за місяцем, роками. Повторюєте «я не зможу» і справді не можете. Повторюєте «мене ніхто не любить» і мозок починає шукати підтвердження. Але мозок не ворог, він просто виконує команди, а ваша мова – це ці команди.
Почніть із простого. Кожного ранку ставайте перед дзеркалом і говоріть собі: «Я люблю тебе, я тут заради тебе. Що я можу зробити для тебе сьогодні?» Можливо, перший тиждень буде соромно, буде відчуватись опір, можливо, не зможете дивитися собі в очі. Це нормально. Це тому, що стара програма ще тримає оборону. Але поступово вона дасть тріщину. І з кожним повторенням усередині буде ставати більше простору для чогось нового. Бо любов до себе – це не про обійняти себе чи піти в спа. Це про щоденне рішення більше не зраджувати себе, не ображати себе, бути на своєму боці, навіть коли весь світ ніби проти. Адже ви – це єдина людина, яка буде із вами від народження і до смерті. А в тяжкі часи іноді навіть і кохані йдуть, і ви залишаєтесь із собою. Тому любіть себе.
Коли ви починаєте по-справжньому поважати себе, змінюється хімія тіла. Повірте, це доведено. Рівень стресу падає, рівень усвідомленості зростає. Ви по-іншому дихаєте, реагуєте, обираєте. А потім починають відбуватись ті самі маленькі дива. Раптом з'являється місце на парковці. Хтось підтримає у потрібну хвилину.
Несподівано відкриються двері, які були зачинені. Це не магія. Це просто ви починаєте вібрувати інакше. І світ реагує на це. Навіть коли ви залишаєте щось старе, роботу, стосунки, роль, зробіть це з любов'ю. Не зі злості, не з образи, а з розумінням. Це більше мені не служить. Я дякую і йду далі. Бо найкраще, що ви можете зробити для себе, це почати будувати життя, в якому не треба від себе тікати.